Вітаю, гості та підписники каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні я пропоную вам подивитися пасьянсик. Да, ви його любите, і я його люблю. Він дуже такий чіткий і е, правдивий. Да? Будемо дивитися сьогодні до місяця часу, давайте так, да? Що у вас на порозі, хто у вас на порозі. Доповнювати буду я таро цей раз вирішила не ленорман, а таро доповнити. Це перший варіант «Київська ворожея» і другий варіант «Старинний пасьянс». В описі є тайм-коди, ви можете одразу переходити до свого варіанту, можете загадати ем, от на цей проміжуток часу, да, до місяцю часу, десь на три тижні, я так собі думаю, ем, різні пасьянси. Да? Цей, наприклад, на тиждень, а цей на другий. Ну, коротше, ви собі фантазуйте, робіть, як я завжди кажу, розклад максимально вашим. І так, одинички. Давайте дивитися. Київська ворожея ваша. Що тут вас чекає в загаданий вами термін? Коли б це відео вам не попалось, воно є актуальним. Так. Пасьянцики наші такі з дитинства знайомі, да? Ну що, подивимось. Основні події, що вас буде чекати. Візьму зразу свої камінчики, щоб... Так, дві взяла карточки одразу, щоб зафіксувати. Якщо я якийсь символ пропущу, пишіть в коментарях, я напишу його значення. Якийсь символ співпадає, я його фіксую. Я його фіксую і все, ми вже ці карточки не маємо права крутити. У нас випадає корабель, це може бути дорога. По кораблю це така не близька дорога, дальня дорога. І що це ще може бути? Це просування вперед. Можливо, розмова, яка вас просуває, просування у ваших справах. Можливо, сусідні карточки підкажуть нам, що це може бути. О, перемога, бачите, прапор. Добратися до якоїсь висоти. От ви б доберетеся, або ви далеко їдете, да? Це далеко, висота для вас. Може, високо їдете, може, в гори їдете, так? Ну, а взагалі це взяти якусь, ой, взяти якусь вершину. Тут вже, знаєте, в кожного своя ситуація. Вершину в розмові взяти верх, в якихось документах нарешті їх отримати, да? В кожного своя ціль. Ви досягнете своєї цілі, ви досягнете своєї вершини. Цей загаданий вами термін.
Так, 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 так. Що він у мене такий давненький і крутиться. Ламінація вся злізла. Так. Ну, не бачу поки більше подій. Ну, можна, можу не побачити, можу не помітити, то ви не стидайтесь, пишіть. Так. Ну, хай не багато подій, але дуже важливі, цікаві, да? Горн у нас. Тоже, ну, труба зовет, да? Труба кличе вас. Щось важливе відбудеться, якась звістка, новина, яку ви чекаєте. Може, ви якісь документи оформляєте, да? Давайте буквально доповнимо. Може, щось я пропустила. Доповнимо три карти на цей період. Три основних. О, я вже бачу, <laughs> удачу пропустила. Ну, звісно, одинички. У вас крутий період. У вас тут крутий період. Підкова, удача на вашій стороні. Щось ви тут зробили для своєї удачі, що це для вас відкриває нові горизонти, так? Ближчих. Той термін, що ви загадали, да? Давайте так, термін, який ви загадали, що вас у ньому чекає? Новий шлях, <laughs> гроші, примирення в сім'ї. Ви від чогось звільняєтесь. Да, п'ятерка жезлів ще часто показує от такий внутрішній конфлікт. Куди я йду, що я роблю, я не знаю, хочу я це, чи хочу я то, не можу розібратися. Да? Ви від цього звільняєтесь, ви від цього очищаєтесь, і ви розумієте чітко свій шлях, куди ви йдете. Також, можливо, ви хотіли якісь документи по спадщині, по дорозі до близьких людей, там вам треба було щось, може, оформити, купити якісь квитки і так далі теж. Да? Ну, десятка пентаклів дуже висока карта в таро, дуже. Вона показує і гарний достаток, і е, дружню, міцну, фундаментальну сім'ю. Ну і блазень у нас тут, да, старший аркан, він говорить про оновлення якоїсь вашої енергії. Чому вона оновлюється по карті дурня? Да? Чому ми все спочатку починаємо? Бо ми звільняємося від всього. Ми віримо. В цій колоді називається блазень скачок віри. Так що ви будете просто вірити. У вас появляться крила і можливість вірити в щось. І це дуже допоможе. Да? На, от ви почали вірити ніби на енергетичному плані, ну що там, да? В думках десь там собі дозволили.
А це поміняло вашу реальність. Так що дуже важливо думати дійсно позитивно, як би це банально не звучало, але це дійсно необхідно. І ось, коли ви почнете так думати, будуть великі зміни. Я вас вітаю, одинички. Шикарний для вас розклад. Нехай він програється у вас якнайкраще. Нехай здійснюються ваші мрії. Ви звільнитесь від якихось, якоїсь невпевненості в собі і так далі. Да? Пишіть свої коментарі, ставте реакції, а я переходжу до другого варіанту двієчки. Хто обрав старовинний пасьянс, я вас вітаю. Загадуйте термін. Ви можете загадати після першого варіанту, чи якщо ви обрали тільки цей, да, загадуйте термін для себе. Ми пам'ятаємо, що в двох цих пасьянсах ви все одно маєте вкластися в три-чотири неділі. І так, що вас чекає? Двічки, що вас чекає? Так. Не бачу. Ви потім, якщо я щось пропустила, пишіть в коментарях, який варіант і який символ ви побачили, що я пропустила. Бачу лисичку. Якийсь обман іде, бачите, що карти показують. Ай-яй-яй. Але йде якийсь обман у ваше життя. Якась хитра людина хоче вас обманути. Так що будьте обережненькі. Другий варіант, да? А, могла побачити. <laughs> Дивіться, я побачила обман. Ну, якщо ви перше побачили ось вікно, да, світле щастя, значить ваш символ цей, а не оцей. Важливо, що ви побачили перші. Ай, краще б я побачила. <laughs> Світле майбутнє. Ну, такое. Як уже сталося. А то я вас обманула. <laughs> Я вас обманула. Вас чекає світле майбутнє, а я вас обманула, сказала, що жде обман. Хай буде так. <laughs> Хай буде так.
Так, зв'язки якісь міцні, бачите, щось зав'яжете узами, з кимось пов'яжетесь, пов'яжете своє життя, з кимось буде, будете тісно спілкуватись, тісно взаємодіяти. Двієчки. Будете взаємодіяти близько. Так, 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 так. Ну, не бачу. Нагорода якась вас чекає, да? Лаври. Ви переможете десь, отримаєте якусь перемогу свою. Ще на таро подивимося. Три карти, як вони доповнять. Ну що? Здається, я більш не бачу. Якщо ви побачили якийсь символ, пишіть в коментарях. Я напишу, що він означає. Я коментарі читаю, відповідаю. Ну, ви знаєте. Хто зі мною давно, той вже все прекрасно знає. Так, ну що, дивимося, що тут за лаври, що тут за обмани, двійка мечів. <laughs> Бачите, я вам кажу, я вам кажу, що це я вас так в оману вела, двійка мечів. Отакі, ну де ж це цей обман, ну що ж робити? А тут раз і перемога. Перемога прийде не з тої сторони, розумієте? Звідки ви чекали? Заспокоєння якесь до, до вас іде. Покращення самопочуття завжди йде по помірності, це старший аркан тут випадає. Помірність – це знайти баланс. Ви знайдете баланс. Несподівано для себе. Навіть якщо цей обман програється, да? Для вас він буде переможним. Ви розірвете непотрібні зв'язки. Або зав'яжете з кимось іншим, з ким потрібно. От ви на одну людину надіялися, а буде по-іншому. Або ви там на якісь документи розраховували, на, на чиюсь підтримку. А от вийшло по-іншому, хтось інший допоміг. І допоміг краще. І вам не треба там тепер комусь, знаєте, бути вдячними, з кимось там домовлятися, тому що хтось збоку допоміг. Хтось несподівано допоміг. І ця людина зайде в ваше життя. Може по, по карті зв'язі, да, зайти надовго. Переможна буде для вас ця людина, вона буде нести вам перемогу. Або це якась ситуація така може бути, да? Несподівано от програється, що ви спочатку думали, що це безвихідь, що не знати, куди йти, а раз і перемога. І тут теж у нас лавровий цей вінок, да? Будете в перемозі ви знаходитесь. І це дасть вам спокій.
От над таким ось обманом можете перемогти. Над поганим самопочуттям, да? Тому що помірність, я ж кажу, показує у нас часто вихід із хвороби, покращення самопочуття. Ну і ментального самопочуття теж. Можливо, у вас були якісь нюанси, да? Ви себе погано почували ментально. То тепер будете почувати себе краще. Для вас це теж перемога, може, перемога над... Ух, положила. <laughs> Тільки все розклала. Ой, перемога над якимось злом, обманом. Ось так. Ну, ладно. <laughs> Хотіла як краще, вийшло, як завжди. Нехай програється цей період, який ви загадали для себе, да? Як найкраще. Нехай ваша перемога дійсно веде вас в спокій, в задоволення і таку рівновагу внутрішню, щоб ви знайшли оцей свій баланс. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!